Всім привіт, доброго ранку, вихідні, субота, неділя. У нас два державних свята. Сьогодні День Державного прапора України, а завтра День Незалежності. Вітаю вас усіх і бажаю, щоб наш жовто-блакитний стяг завжди майорів над нашими краями, полями, будинками, садами, і щоб ми були вільні і незалежні, і саме головне єдині. З святом вас усіх! Сьогодні зранку приготувала такий легенький супчик, відварила вчора бульйон куриний, також купила курині сердечки і от вийшов такий суп. Дуже мені подобається. А також сьогодні <laughs> спекла собі таку святкову піцу на сковорідці. От така вона в мене вийшла. Зверху ще базилік поклала листочки. От, дуже просто робиться, але виходить смачна. Тільки що ці листочки були такі зелені-зелені, ароматні, ну а під дією кришки, то, звичайно, вже потемніли. Так що от такі в мене дві святкові страви. Але ще теж, ну, приготую, в мене баклажани є, потрібно їх посмажити. Ну, робота знайдеться. Якщо ви помітили, у мене новий манікюр, от такий <laughs> жовтий. Була в магазині Простор і купила отакий лак від Jardin. Знаєте, думаю, це ж так, якби такий колір дуже зараз популярний, модний. Він і пройде, як то кажуть, мода, а я і не скористалася такою можливості. Бачу, в дівчат зараз, ну, через одну такий от колір манікюру. Ну, не скажу, що мені дуже подобається, але походжу трішки. Якраз, знаєте, до свят, можливо, потрібно було ще зробити <laughs> якийсь синій акцент, але поки що от так і, ну, в принципі, нічого. <laughs> Можна ходити. Взяла такий маленький, 19 гривень, мені здається, коштував, навіть не пам'ятаю. От, когось дівчат, здається, у Наталії Лівни побачила, що теж вона купила такий лак. Він дуже гарно, до речі, наноситься, не полосить, швиденько висихає. Ну і такий от модній колір, відтінок. А також ще в магазині Простор, подивіться, який купила Ополіскувач для порожнини рота. От, давненько на нього задивлялася. Ну, він, по-перше, в незвичній такій упаковці, знаєте, ніби банка з-під якогось газованого напою Кока-Кола чи Пепсі-Кола, от така імітація кришки такої залізної. Ну, знаєте, доволі таки, як на мене, чудове оформлення. І, значить, цей ополіскувач з апельсиновим смаком від Садоєр. Це виробник Китай. Але я от вже відкрила його і думала, що і ця кришка навіть відкривається, але ні, це імітація. Відкрила, спробувала вже один раз. Мені сподобався такий дуже приємний цитрусово-апельсиновий присмак. Ну, не, знаєте, в роті не обпалює, буває так, що дуже такий буває ополіскувач, такий вже м'ятний, м'ятний, що потрібно розводити водою, тому що таке відчуття, що зараз там <laughs> все погорить і шкіра облізе. А тут все доволі таки делікатно, приємно, великий об'єм, тут 500 мл, і зараз акційна ціна на нього 97 гривень, здається. Та ще якщо у вас є бонуси, мінус бонуси, то виходить доволі таки ну, прийнятно, бюджетно і такий засіб можна купити. От, давно вже кажу, що дивилась на нього, 14 годин long lasting. Ну, я не думаю, що він так 14 годин вже й буде діяти, але перші враження в мене доволі такі приємні. Ну і візуальні, тактильні такі, от, знаєте, дуже хороші відчуття. Так що придивіться, рекомендую. І правду казали дівчата, що зараз багато хто заходить в Простор, так само, як і я, і там зовсім інші товари, чим, наприклад, в Єві або, ну, в якомусь іншому магазині косметики. Простор розвивається, додає на свої полички різні товари різних виробників, в тому числі і багато з'являється товарів, вироблених в Україні, українського виробника. От, тому дійсно якось Єва трішки затормозилась в цьому плані, і там все одне й те саме. От, а Простор почав набирати обороти, і мені це подобається, і цінова політика, і асортимент. Так що це не реклама, це мої спостереження. Ну і бачу, що теж в спостереженнях і відео інших дівчат вони також це підтримують і зазначають, що просторі зараз цікавіше. Мої перші відгуки стосовно цього засобу спрей-стимулятор росту волосся 3 в одному. Поки що я його не зрозуміла. Водичка водичкою, навіть аромату ніякого немає. Хоча тут написано, що є екстракт грейпфрута і розмарин, але нічого цитрусового, грейпфрутового, розмаринового в ароматі немає. Ну, використовую його перед миттям голови, хоча тут написано, що можна використовувати на ніч кожного дня. Але я так один раз спробувала, то зранку потрібно все-таки голову мити, тому що ну, не зовсім таке вже свіже волосся після цього засобу. Користуюся от ним вже тиждень, ну, два рази використовувала. Подивимось, який буде результат, але якось, звичайно, потрібен час, щоб був результат, але хотілося, щоб він мав хоча б якийсь аромат. А так, ну, просто як ніби наносиш саму звичайну воду. Розпилювач зручний, по використанню теж зручно. Ну, а по дії поживемо, побачимо. А ще на цьому тижні в Аврорі купила от такий кисневий порошок для прання, універсальний окей, з ароматом лаванди. Ну, як завжди, жертва реклами. Побачила у багатьох блогерів цей порошок в покупках, рекомендують, кажуть, що тут дуже-дуже чудовий лавандовий аромат. Ну і цей порошок гарно підійде саме для прання білих тканин. Мені потрібно саме він для прання робочого одягу, білих речей, білизни, футболок різних. Ну, подивлюся, він підходить як для ручного прання, так і для прання в автоматичних машинах. Що мені ще сподобалось, що тут міститься пом'якшувач, не створює накипу в машині. Ну, знаєте, гарно все розписано. Подивимося, як він буде по дії, і ціна була хороша 24 гривні. Тому скористалася такою акційною ціною, купила. Ну і, звичайно ж, потім вам розповім свої відгуки.
Стосовно замовлення по каталогах Avon. Мабуть, що в мене буде ще одне замовлення по серпневому каталогу, тому що там співробітниця, ну вже, <laughs> як то кажуть, не встигла в останній вагон і замовила шампунь. Дуже він їй потрібний. Хотіла замовити його в наступному каталозі, але він тут дорожче буде. Та і, можливо, б я все-таки і вмовила її зробити замовлення в вересневому каталозі. Але є деякі товари, які я б хотіла замовити, тому що подивилася, полистала каталог за вересень місяць, і тут, до речі, немає, дівчата, ароматів в 10 мл. Пролистала вже і ззаду наперед, і спереду назад, і якось уважно не дивилася, немає в продажу. А в цьому каталозі вони є, і все-таки мені потрібно купити Tomorrow, тому що настає осінь, а це мій осінній аромат, який я дуже люблю. І також хочу все-таки замовити аромат Eve One, тому що ну, дуже багато дівчат говорять, що він такий класний, такий чудовий, в коментарях мені пишуть, тому все-таки замовлю я його. Ну і ще там деякі позиції, які в цьому каталозі набагато дорожче. Тому от зараз така ситуація, і до 29 ж серпня ще йде безкоштовна доставка на Укрпошту від замовлення 300 гривень. Тому теж така дуже хороша акційна пропозиція, якою потрібно ще встигнути скористатися. А ще в мене сьогодні в планах зайнятися моєю зеленою грядкою з прянощами. У мене є петрушки доволі таки багато, базиліку зеленого і от чабер. Перший раз в цьому році виростила чабер, який він ароматний. От почав уже він цвісти, але я не знаю, що з ним робити. От одну гілочку зірвала, так поставила просто, нехай сохне. Ну, мабуть, зірву зелень, петрушку трішки заморожу, а то вирішила посушити. Дістану свою сушильну машину, давно вже нею не користувалася, тому от хоча б зелень, а потрібно посушити. Подивлюся. Дівчата, в кого був чабер, напишіть мені, що ви з ним робили. Ну, мабуть, сушили, тому що заморожувати його, ну, немає сенсу. Він десь по виду схожий на розмарин, тому потрібно тільки, мабуть, сушити. Ну, от такі плани, потихеньку працюємо, відпочиваємо.
І до наступної зустрічі, до наступного відео. Пишіть в коментарях, чим ви займаєтесь, які ваші справи. Мабуть, що багато з вас копають зараз картоплю. Ну, а в мене це ще все попереду. Так що всім здоров'я, гарного настрою, тихого, мирного, спокійного дня. Ну і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.